Всіх на каналі Сімейні Традиції. Свято присвячене події з Євангелія сходження Святого Духа на апостолів, який наділив їх особливою силою, і вони могли проповідувати Євангеліє в усьому світі та доносити звістку про Ісуса, як про Спасителя всього людства. Трійця також позначила триєдність Бога, Бог Отець, Бог Син і Святий Дух. Існують у єдності, творячи світ і освячуючи його божественною благодаттю. Трійця відзначається три дні – у неділю, понеділок та вівторок. У неділю у православних храмах виконується одна з найбільш урочистих служб в році, а після божественної літургії відбуваються вечірні молебени. У Святого Духа за прикметами цього дня нічого не можна просити, тільки дякувати за порятунок і захист. За давньою традицією на Трійці люди прикрашали свої будинки і паркани зеленими гілками або ж лепехою. Наші предки вважали, що у цей день всі рослини наділені надзвичайними і цілющими властивостями. Також вважали, що протягом року спіткали лише хороші події, то у період зелених свят не можна відмовляти в допомозі тим, хто цього потребує. Що не можна робити на Трійцю? Традиції заборони на Трійцю. Основна заборона на Трійцю пов'язана саме з землею. В якому разі не можна проводити ніяких земельних робіт. Рити, копати, орати, встромляти кілки, косити траву і навіть садити рослини. В цей день, як і, в принципі, у більшості інші православні свята, не можна шити, прати і прибирати. Обережного поводження вимагають до себе в цей день і дерева. Молоді зелені берези, горобини, верби – саме вони часто використовуються в троїцьких ритуалах. На Трійцю не можна рубати дерева, ламати гілки, колоти дрова, зазвичай гілки берези заготовляють за день до свята. Чим пояснити цю тягу давніх віруючих до прикраси храму березовими гілками? Можливо, гілки берез та інших дерев нагадують глибоко віруючим про діброві Мамре, де був дуб, під яким Господь у вигляді трьох ангелів Святої Трійці з'явився Авраамові. Ця діброва фігурує на троїцьких іконах. Є інша версія – гілки можуть символізувати квітучу Синайську гору, на якій Господь передав Мойсею десять заповідей. Бажання відтворити атмосферу цих світлих миттєвостей природньо для кожного віруючого. На Трійцю не можна гуляти весілля, сватання, навпаки, заохочується. Це вважається доброю прикметою, спільне життя буде довгим і щасливим. Також хочеться згадати і про повір'я. Згідно з народною традицією, на Трійцю не рекомендується купатись у водоймах. В давнину це пояснювали тим, що в цей період гуляють русалки, які можуть потягти людину в своє царство.
Люди у свято утримувались від купання і в будинку намагалися близько не підходити до води, навіть щоб просто вмитися. Заборона на миття і купання в давнину також була пов'язана з тим, що раніше людям потрібно було докласти чимало фізичних зусиль для того, щоб здійснити обмивання, наприклад, розтопити баню. А працювати фізично в дні великих свят церква забороняє. Однак церковні служителі стверджують, що немає і не може бути ніяких підстав не дозволяти купатись на Трійцю. Просто не варто змінювати похід до церкви і молитву пляжним відпочинком, що безумовно буде гріхом. На Трійцю заведено бажати рідним і близьким здоров'я та сімейного благополуччя. У день перед святом, у батьківську суботу поминають померлих родичів. Необхідно відвідати місця поховань, прибрати там. Ну і найголовніше, в цей день не можна тримати в собі негативні думки і бажати поганого. Потрібно пробачити рідним і друзям всі образи, переступити через них і залишити все в минулому. Порада. Здавна в цей день, вперше після Пасхи, читається молитва Царю Небесний. На думку священнослужителів, цього дня ранкові та вечірні молитви починаються з читання Трисвятого. Крім того, читаються молитви Пресвятої Трійці і молитва Господня. Не забудьте помолитися. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Повторити три рази. Пресвята Трійця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші. Владико, пробач беззаконня наше. Святий завітай і зціли немочі наші, імен зради Твого. Також священнослужителі кажуть про те, що на Трійцю не можна слідувати поширеним прикметам і заборонам, багато з яких якраз і дають поради про те, що нібито не можна робити на Трійцю – купатись, ходити в ліс, в поле і працювати. До зустрічі в нових відео!